Вітаю, друзі! В минулих роликах я вам розповідав, як пройти ідентифікацію в режимі відеоконференц-зв'язку через портал Пенсійного фонду. І тому в цьому ролику я покажу, як це зробити через дзвінок до Пенсійного фонду і записатись на відеоідентифікацію. Сам Пенсійний фонд це роз'яснив на своєму сайті, і я вам ще раз зараз це все покажу і розкажу. Значить, для цього потрібен просто для початку телефон. І треба зателефонувати на три номери, які нам вказує Пенсійний фонд. По-перше, це безкоштовний номер 0800 503 753. І далі йдуть міські номера. Ну, вони вже не безкоштовні, а по тарифу вашого оператору. Це 044 281 08 70 і 044 281 08 71. Коли ви зателефонували на ці номери, при з'єднанні ви відразу попадаєте на автовідповідач і дотримуйтесь озвучених вказівок. Із переліку запропонованих треба обрати питання щодо виплати пенсій та ідентифікації. Тобто це натиснути треба 3 на клавіатуру свого телефону. Ну, автовідповідач це вам буде вам говорити. І ви натискаєте на 3. Далі, коли вже нажмете на 3, з'єднаєтесь з оператором, то треба надати відповіді на питання для заповнення заявки на ідентифікацію. Тобто ви вже будете з ним спілкуватися і говорити ті дані, які потрібні для заповнення заявки. В тому числі адреса електронної пошти та номер телефону для отримання зворотного зв'язку від фахівців фонду. І вже після подачі заявки на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку з вами тоді вже зв'яжеться працівник органу пенсійного фонду для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Значить, вона здійснюється відеоідентифікація протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви, звернення. Так як кажуть, що уряд продлив ідентифікацію, тому час у вас є, телефонуйте і проходьте відеоідентифікацію. Якщо ця інформація була корисна, підписуйся на мій канал. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.